Доброго дня, малята! Мене звуть Катруся. Я дуже люблю складати вірші та грати слова. Пропоную вам погратися разом зі мною в словесну гру, яка називається Сінквейн. Сінквейн – це гра словами, які описують будь-який предмет, але вона дуже хитра, тому що слова складаються в ялинку. На вершечку цієї ялинки одне слово, яке називає предмет. Що це? Хто це? Далі йдуть два слова, які нам пояснюють, який це предмет. Третя сходинка – три слова, які пояснюють, що можна робити з цим предметом або що він вміє робити. Далі йде речення, в якому може бути скільки завгодно слів, але воно пояснює, як ми ставимося до предмета. І остання сходинка, п'ята, знову одне слово. Це асоціація, яка виникає, коли ми дивимося на цей предмет. Тож починаємо. Хто це? Який? Що вміє робити? Далі речення і асоціація. Спробуємо прочитати. Ведмідь бурий, білий, спить, біжить, дбає. Великий небезпечний хижак. Тварина. Пропоную вам самостійно прочитати сінквейн за допомогою картинок. Ось така цікава гра. В неї можна грати під час поїздки, вдома, з рідними, друзями та будь-де. Тож грайте в мовну гру сінквейн. Вона допоможе вам навчитися красиво говорити, легко знаходити потрібні слова та, зрештою, цікаво відпочити. До нових зустрічей! До побачення!